Вітаємо, шановні друзі, на каналі компанії Електромотор. Сьогодні у нас отакий от генератор дизельний в металічному корпусі, досить об'ємного формату. Номінальна його потужність 6 кВт, максимальна 7. В даних характеристиках бачимо, що написано у нас 7 кВ ампера і 6 кВ ампера. Вага його складає 149 кг, плюс додайте ще вагу нашого акумулятора. Також десь приблизно, мабуть, кілограм 10-12 плюс. Ну, от, закривається він такою от кришкою. Зараз ми з вами закриємо, побачимо його відкриття. Так, значить, захлопується він у нас на кришку і виглядає от таким от чином. Зверху ми бачимо паливний бак, згідно специфікації складає 15 літрів і десь приблизно 1,5 літра плюс складає масляний картер. Такою ручкою ми робимо відкриття, нажали, відчинили. Маємо доступ до нашого акумулятора. Бачимо клеми з захистом від вологи. Вони у нас підключаються он в задній частині нашого акумулятора. Його треба знімати, щоб було зручніше його під'єднати. Бачимо режим наш важіль, натиснули важіль, включили режим стоп. І run, коли ми його починаємо запускати. Бачимо картер для мастила. Так, засунемо ці клеми назад. Сама у нас, бачимо, двері зроблена також такого піненого матеріалу, щоб він захищав від шуму, який у нас є. Акумулятор стоїть, ой, акумулятор, кажу, генератор стоїть у нас на колесах, які не крутяться у різні сторони, тобі ж він може їхати тільки взад-вперед, так його треба буде переміщувати. Написано також слово Silent, що значить, що він тихий під час своєї роботи. На передній панелі можемо побачити ключ нашого запуску, режим OFF, режим ON, готовий до роботи, та режим Start. Бачимо також індикатор, який у нас сповіщає про те, що мало мастила, треба його долити. Також бачимо Digital Display Meter з меню. Як завжди, він показує такі параметри, як кількість відпрацьованих мотогодин, вольтаж, герцовка наша. Бачимо режим AC Switch для перемінного току, 12-вольтові клеми для підзарядки акумуляторів, запобіжник стоїть. Бачимо силову розетку на 220 вольт і класичну на 16. Так, отаким чином він захлопується. Бачимо тут такий, от бачите, є невеличкий замочок, ми його раз защолкнули, і він у нас є. До паливного бака можемо подивитися, у нас є поплавочок, який слідкує у нас за нашим рівнем палива. Бачимо отакий фільтр, щоб не потрапляло сміття до нашого паливного баку. Сам у нас генератор виконаний в такому металічному білому кольорі. Важкий такий, солідний. З лівої сторони Бачимо, в нього повітряне охолодження, щоб отримувати. Також, що це у нас таке дуже цікаве, це у нас глушник стоїть такого формату, щоб у нас гази виходили вверх. Зліва є ручки для переносу з одної сторони, бачимо з іншої. Air Cleaner. Тут, я так розумію, мабуть, у нас стоїть фільтр. Ну, якщо трошечки заліземо всередину, то побачимо його задню панельку. Тут, правда, досить темно, але все одно можна показати. Я так розумію, тут у нас доступ якраз до мастила є. Ой, вибачаюсь, мастило у нас з передньої частини. Це у нас написано: увага, перевірте, чи у вас є мастило. Будь ласка, зробіть так, щоб у вас двигун не знаходився під дощем. Це для нього шкідливо. Бачимо, у нас тут є кришка. Так, і попробуємо з нього зараз злізти. Опа. Отакий він. Якщо, наприклад, порівняти з ладонею, то їх тут, мабуть, 1, 2, 3 і майже 3,5 ладоні поміщається. Досить високий він. Така от фірма Gucbir. Виглядає дуже масивно, солідно. Такий прямо впишеться гарно, скажімо так, в екстер'єр вашого будинку, наприклад, вашої дачі або села, де ви мешкаєте. От такий от товариш у нас. Ну, за такими генераторами звертайтесь в компанію «Електромотор» за номером 063 426 10 10. Завжди раді вашій увазі. Також можемо додати, що у нас в комплектації йде силова, естественно, така от для розетки, 16 амперна, ключі шестигранні є в комплекті та дві інструкції. Одна у нас йде до самого двигуна, який у нас стоїть в цій моделі. Ну і також така інструкція для власника. Поставляються такі от генератори на от таких от палетах. І можемо побачити його фірмову коробку, в якій він приїжджає. Бачимо 149 кг і його розміри. От такий от генератор. Все, друзі, вітаємо вас на каналі. Звертайтесь, підписуйтесь на канал, раді вам поділитися своїми враженнями. До побачення.